КАШАІЗСОКИРИ. Одного разу йшов собі солдат через село. І застала його в дорозі ніч. Постукав він в хату і каже: "Пустіть переночувати доброго солдата". "Заходи, служивий", відкрила йому двері старенька. "А чи не буде у вас, бабцю, перекусити чого?" питає солдат. А в бабки припасів багацько було, та тільки жадібна вона була дуже. І пожаліла для солдата їжі. "Ох, каже, немає чим тебе, синку, пригостити. Сама ще від рання нічого не їла, бо ж нема чого". А солдат бачить, що хата не бідна, і тим часом примітив сокиру, що собі коло дверей висіла, та й каже: "То не біда, бабусю, зараз ми із сокири каші наваримо та й наїмося досита". Бабуся тільки руками розвела. Кашу з сокири? А як же її варити? "Несіть, хазяйко, казан", усміхнувся солдат і заходився розводити вогонь в печі. Бабуся принесла казан. Служивий помив сокиру, поклав в казан, налив води і поставив на вогонь. А старенька сидить і очей з солдата не зводить. Так же їй цікаво. А він дістав ложку та й помішує варево і пробує. "Ну як, вже готова?" питає бабуся. А солдат відповідає: "Вже майже, от тільки шкода, солі нема". "Сіль то в мене є", відповіла бабця і принесла солі. Солдат посолив кашу і знову собі помішує. А бабця далі сидить і очей не зводить. Цікаво ж бо. І знову питає: "Ну як, готова вже?" А солдат відповідає: "От би горстку крупи". Старенька побігла десь, принесла йому мішечок крупи і дивиться, що ж він там робить. Солдат знову помішав кашу і каже: "Яка ж каша смачна, ще б масла додати".
Принесла бабуся і масло. Солдат кашу маслом здобрив, і сіли вони їсти. Я такої смачної каші ніколи в житті не їла, каже бабця. А коли ж ми сокиру будемо їсти? А солдат відповідає тоді. Не уварилась сокира. Я, мабуть, її з собою в дорогу візьму. І ще на ній кашу зварю. Ось так солдат і каші з'їв, і сокиру нажив.